Вітаю в ефірі Першого національного "Новини Світ", у студії Юлія Куценко. Совість нації в Раді ООН. Мустафа Джемілєв розказав, окупація російського режиму гірша, ніж радянська. Великі сподівання для науковців. Україна приєдналася до найбільшої у світі дослідницької програми від Євросоюзу. У гонитві за затемненням, що принесла землянам місячна тінь. Євросоюз продовжив економічні санкції щодо Росії до кінця року. Таке офіційне рішення саміту ЄС. Формально можливе скасування обмежень прив'язали до повного виконання мінських угод, що за найсприятливіших обставин відбудеться не раніше 31 грудня. А отже, економічні секторальні важелі проти Білокам'яної доти не знімуть. Окрім того, Брюссель вирішив боротися із російською дезінформацією. Зокрема, до наступного саміту у червні підготують стратегічний план із комунікації ЄС. В разі потреби Євросоюз готовий вдатися до подальшого тиску на Москву, сказав президент Ради ЄС Дональд Туск.
Today, leaders created
Ми обговорили ситуацію з Україною та Росією.
and set out
Європейська Рада вирішила, що тривалість економічних санкцій чітко пов'язана з повним виконанням мінських домовленостей, враховуючи, що вони діють до кінця 2015 року.
the European Union will accelerate the election by the election. Much of our discussion this time focused on energy security.
ЄС готовий підтримувати процес припинення вогню і позитивно реагувати на досягнутий прогрес.
The European Union depends more and more on gas from external suppliers.
Ми будемо й надалі підтримувати Україну в проведенні внутрішніх реформ, зокрема і фінансово.
Where gas is imported from different sources and contracts are flexible.
Стан прав людини в Криму зараз іще гірший, ніж за Радянського Союзу. Так заявив лідер кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв у Нью-Йорку на закритому неформальному засіданні Ради безпеки ООН з приводу ситуації на анексованому півострові. І додав, за радянського режиму кримців хоча б не викрадали і не вбивали. А зараз це роблять не бандити, а призначена Москвою нова кримська влада, яка мала б стежити за правопорядком. На думку Джемілєва, триватиме все це, доки буде окупація півострова.
We are surprised to hear other countries calling Russia and expressing doubts about
Говорив політик і про ситуацію на Донбасі. Зокрема, закликав міжнародну спільноту надати Україні зброю, бо тільки це стримає агресора.
России некоторые страны тоже или выражают сомнение, что там есть агрессия России, начинают повторять слова о том, что будто бы на востоке Украины, в Донецкой и Луганской области, будто бы украинцы воюют друг с другом. Будто бы эти украинцы сами откуда-то приобрели вот эти ракеты, буки, шмели, все самое современное российское оружие.
Тим часом Росія пропонує ООН ухвалити нову резолюцію щодо України. Проект постанови вже внесли на розгляд Ради безпеки ООН. Російські дипломати підготували її за лічені дні, обурившись тим, що Верховна Рада ухвалила закон про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької і Луганської областей. У своїй резолюції Москва наполягає, як вона заявляє, на діалозі Києва із самопроголошеними ЛНР та ДНР. Коли буде голосування за цією резолюцією, невідомо. Нарешті новини для українських науковців. Україна приєдналася до проекту «Горизонт 2020», найбільшої у світі дослідницької програми від ЄС. Це означає, що українські вчені отримують доступ до фінансування, обладнання світового рівня, нових мереж та альянсів і ще багато іншого. Угоду про це вранці підписали міністр освіти України Сергій Квіт та єврокомісар з питань досліджень, науки та інновацій Карлос Моедас. У ексклюзивному інтерв'ю новинам «Світ» єврокомісар розказав, чи справді угода про наукове співробітництво принесе Україні обіцяну користь. Пропоную його вашій увазі.
Загальний розмір фондів програми становить майже 80 мільярдів євро. Але якщо подивитися на те, як вже працюють інші країни, то побачите, що гроші – це тільки частина загальної угоди. Той досвід, який науковці отримують, працюючи в різних командах, у різнопланових проектах, дасть їм значно більше, ніж можуть дати просто гроші. Бо якщо ви хочете досягти інноваційного прориву, якщо вам потрібні класні наукові результати, ви не зможете зробити це сам один. Звичайно, ми повинні бути прагматиками і, звичайно, з цією програмою українські науковці зароблятимуть значно більше. Але наскільки краще фінансуватимуться їхні проекти, поки ніхто не може сказати. Україна отримує рівноправне місце за столом тих, хто буде ухвалювати рішення. Європейські і українські науковці будуть працювати у одних і тих самих проектах. Наприклад, ваші дослідники житимуть в Україні разом з іншими університетами чи компаніями працюватимуть над спільними проектами. Це буде мікс. Наприклад, одна частина програми дозволяє професорам європейських університетів приїжджати, наприклад, в Україну і рік тут працювати в якомусь вашому вузі, читати лекції, ділитися своїми знаннями і досвідом тут. І навпаки, ваші фахівці можуть поїхати в країни ЄС. Йдеться про те, що наші дослідники зможуть брати участь у найкращих наукових проектах світу. Це дуже вузький погляд на світ, якщо люди думають, що Захід намагається перекупити ваших найкращих фахівців. Насправді українці зможуть отримати гранти, щоб залишитися тут, в Україні, щоб працювати тут, проводити свої розробки, створювати свою власну наукову школу, щоб створити нове покоління науковців. Звичайно, будуть українські дослідники, які візьмуть участь у спільних міжнародних проектах десь за кордоном, десь в Європі. Але це на користь вам. Я сам був науковим фахівцем по обміну. 10 років мого життя я жив і працював у Франції, і я завжди хотів повернутися додому, в Португалію. Зрештою, я повернувся додому, і моя правда така: сучасна наука така глобальна, що кордонів зараз не існує. І йдеться вже не про окремі країни І йдеться вже не про окремі країни з їхнім окремим науковим потенціалом. Важливо тільки те, що саме ви виробляєте. Час показав, ті країни, які хочуть бути самі одні і переживають про те, як би закритися від інших і захистити тільки своє, такий підхід не дає розвитку. Єдиний розвиток в тому, щоб відкритися. Тільки так у вас будуть найкращі результати і найкращий ріст.
Євросоюз взяв курс на енергобезпеку. В рамках нової стратегії Брюссель шукає шляхи зменшення залежності від імпорту та віднайдення нових джерел енергії за кордоном. Нині третину нафти і газу до ЄС постачає Росія. Серед цілей Брюсселя і об'єднати країни ЄС в єдину енергетичну мережу та зменшити витрати під час транспортування.
Це газокомпресорна станція у Бельгії. Її збудували, щоб зменшити кількість енергії, яку втрачають під час транспортування газу.
Через деякі проміжки на газопроводі мають стояти такі станції, щоб повертати газу втрачену енергію.
Une partie de vitesse au gaz et il est nécessaire de temps en temps de le remettre. On peut comparer ça à un tuyau d'arrosage qui serait trop long, donc un fort de canalisation.
Газогін можна порівняти із занадто довгим шлангом. У якийсь момент енергія втрачається.
Au bout d'un certain temps, le gaz perd en vitesse.
Звісно, це не витікання, а енергія, яка вивітрюється під час тертя.
Il ne perd pas du gaz par la canalisation, ce sont pas des fuites, mais une énergie qui est perdue par frottement le long de la canalisation.
А станції стискують газ з метою зарядити його, тобто вони його проштовхують, щоб компенсувати втрати енергії.
Les stations de compression ont pour but de relancer, de
Нині електромережі майже половини країн ЄС не з'єднані з іншими мережами. 10% усіх мереж мають об'єднатися в одну до 2020 року.
aussi ce que nous avons développé par notre pays dans les dernières années, un réseau fortement interconnecté et où la Belgique joue un rôle important de plaque tournante dans les réseaux gaziers.
Євросоюз підтримує та пов'язує мережі, і ми цілком згодні з цим рішенням. Ми інвестували зовсім небагато ресурсів у потужну підземну мережу, і Бельгія може відігравати важливу роль як центральний вузол газової мережі.
Donc notre réseau présente énormément de points d'entrée et de sortie, énormément de canalisations qui permet justement de lier les marchés avec les sources.
У результаті ми представляємо багато можливостей для з'єднання постачальників із ринком.
У містечку Свиноуйсьце в Польщі цього року мають добудувати термінал зрідженого природнього газу. Він буде приймати до 5 мільярдів кубометрів на рік. У польському уряді кажуть, основним постачальником буде Катар. Це один із способів досягти енергонезалежності, пояснюють у Брюсселі. Трансадріатичний трубопровід має з'єднати країни Близького Сходу та Південь Європи. Пропускна здатність – 10 мільярдів кубометрів газу на рік. У майбутньому цю цифру планують збільшити до 20 мільярдів.
So the benefits of the project are various.
Одна із вигод нашого проекту – це безпека постачання для тих країн, які дуже залежні від кількох постачальників.
One of the issues, of course, is security of supply for those countries that are highly dependent on a few suppliers.
Наприклад, Болгарія виграє або отримає мільярд кубометрів газу, а це третина її нинішнього споживання.
So, for example, Bulgaria will benefit.
Греція із газогону отримуватиме близько 25% її споживання, Італія – до 15%.
They will receive 1 billion cubic meters of gas, which represents a third of their current gas consumption.
Усе це має допомогти створити конкуренцію серед постачальників, сподіваємось, спричинить зменшення цін на газ та електроенергії.
Greece will receive a further 1 billion cubic meters of gas, which can represent around 25% of their market consumption, and Italy as well, around 12 to 15%.
А ще ця труба створить робочі місця у цих країнах.
Нині в ЄС мають намір заборонити продаж галогенних ламп. Поширені в Україні лампи накалювання, так звані лампи Ілліча, не продають уже понад 2 роки. Нині ЄС переходить на флюоресцентні лампи, енергоощадні. Вони у 4 рази ефективніші та економніші за лампи накалювання. Арсен Цимбалюк, Перший національний.
Надзвичайно красиве видовище могли спостерігати жителі Гонконгу. Хмарочоси буквально потонули у густих хмарах. Причина – вологе повітря із узбережжя. Природне явище одним на втіху, а іншим додає роботи. Поки фотографи та оператори робили унікальні кадри, поліція благала водіїв бути обачними на дорогах. Місяць поглинув сонце. Від ранку за Грінвічем половина світу спостерігала затемнення світила. Почалося все над водами Атлантики, далі ходу супутника відчули жителі африканського Нуакшота, це столиця Мавританії. Але там місяць затулив сонце тільки на третину. Найкраще ж явище було видно в ісландському Рейк'явіку. Там супутник поглинув 97% світла. А ще на Фарерських островах у Данії та норвезькому архіпелагу Свальбард. На початку тижня ці землі заполонили іноземні туристи. Для одного з чеських відпочивальників затемнення мало не стало останнім. У Норвегії в намет, де ночував чоловік, забрів ведмідь. Нині турист у лікарні. Земляни спостерігали за явищем у спеціальних окулярах, крізь об'єктиви камер мобільних телефонів, а дехто навіть одягнув зварювальну маску. На цьому я передаю слово Ілоні Довгань. Вона розкаже всім нам про головні події дня в Україні. Колего, студія твоя.
Добрий вечір, колеги. Ми теж будемо розповідати про сонячне затемнення, тільки про те, як це відбувалося в Україні, як реагували. Але це буде не перша новина. Перша, звичайно, про те, що відбувається зараз на Донбасі, про низку виробничих конфліктів, про те, що депутати і медіаспільнота вимагають вибачення губернатора Дніпропетровщини перед журналістом.
Переконана, буде цікаво. Залишайтесь Першим національним.